Чого робиться оцей рецепт е, фейкової сперми, будь ласка, що це?
Е, Все дуже просто. Продається в секшопах фейковий, е, фейкова сперма або е, пропонують гавіскон.
Е, мгм.
<laughs> Це ніби, бо воно по, ви можете купити, побачити, що воно по консистенції таке саме, як сперма. Ну і плюс, якщо воно ще й в рот заходить, то це, це ж від горла, типу, воно таке як.
А, ще супер. <laughs> Це в, в, в аптеці по рецепту.
<laughs> Да, але сам процес, як він це робить, це теж ці- ці- ціле мистецтво, як людина це робить.
Да?
А, він бере шприц, але вже без голки, і собі от в цю дирочку в члені, в головці запускає всередину, і він це може якось тримати ще, розумієте, до моменту, поки йому скажуть все, і тоді він оце робить, і воно виходить. Хтось може вміє отий фонтан так робити, ви можете собі уявити, з гавіскону.
Ювелір.
<laughs>
Да.
Це жесть, я як це побачила.
Е.
<laughs> Ні, ну це деколи, деколи вони самі зразу кажуть, що я хочу от фейковий, щоб ви довго не мучилися, бо в мене не вийде.
Мгм.